Всім привіт! Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять другого року і надаю вам таку інформацію. Почав я приймати замовлення на плідні та неплідні бджоломатки. Породи бджіл будуть Бакфаст та Карніка. По карніці буде дві лінії, яких себе чудово показали. Це буде лінія П шість та лінія Вар толерантна, тобто яка стійка до кліща. По Бакфасту буде також, скоріш всього, дві лінії. Буде лінія вісімдесят три і, можливо, ще одну пусту лінію продажу, поки, ну, над цим питанням я думаю. Тобто замовити можете в телефонному режимі, набираєте, я записую ваші дані і яку кількість ви хочете бджоломаток. Потім навесні, після того, як бджоли облетяться, ну, в кожному регіоні це по-різному, я десь в кінці березня обдзвоню всіх, хто замовив бджоломатки, уточню кількість і чи нічого в них не змінилося, і тоді буде предоплата за ту кількість маток, яку ви замовили. Ось така інформація. А зараз я займаюся, ось, скажімо, бюджетне е, пчеловодство, можна так сказати. Я навощую, селяю проволоку, навощую от старі рамки, ремонтую. Ось в мене стопка, скажімо, зараз все недешево і тому будемо користуватися повторно рамками. Їм нічого немає, вони в хорошому стані. І ось такою роботою зараз я займаюся, тому що на вулиці, скажімо, сьогодні дощ, слякоть і, ну, не, не вийдеш, нічого такого другого не поробиш. Все, всім дякую за перегляд, всім пока, до зустрічі.